Ну, яку функцію може виконувати отака маленька штучка в автомобілі, такий захисний пильничок? А він виконує дуже важливу функцію захисту гальмівної системи, а більш конкретніше такий направляючий палець супорта. Ось ми бачимо супорт, ось такий агрегат. Бачимо? От так він тут ходить скоба. Бачимо, цей пильничок захищає оцей пальчик. От якщо не слідкувати за ним, а деякі так і роблять, багато на що звертають увагу автомобіля, а на цей не звертають. А це гальмівна система. От якщо він порваний, попадає пісок, волога, поржавіє цей, закисне там палець, заклинить, не буде працювати ефективно супорт. Як мінімум будуть стиратися колодки. А це падає ефективність гальмування. Це небезпечно. Слідкуйте за пильничками направляючих супортів. Ось цей направляючий палець, який захищає оцей пильничок. Слідкуйте періодично, щоб вони були не порвані, щоб вони були в ідеальному стані. Коштують копійки, а виконують дуже важливу функцію. Всім гарного дня!